А, ну що ж, привіт, друзі та вороги. Це програма «Хто як не ми?» І сьогодні знаходимося в прекрасному прикарпатському місті Івано-Франківськ. Ну що ж, поїхали! Програма «Хто як не ми?». Як ваші справи?
Добре.
Бачу, ви така гарна кудись йдете. Куди це ви такі гарні йдете?
До подружки йду.
До подружки на каву, я так розумію.
Так.
Так. Буквально три запитання до вас. Можете підсказати, як по батькові Петро Порошенко?
Зараз, чекай, дайте згадаю.
Згадуйте. Ну, Петро Порошенко – це президент України.
Я знаю.
А, ну я просто... Трошки призабули, мабуть.
Угу.
Ну, зрозуміло, ну не біда. Е, друге таке запитання, коли Україна буде святкувати тридцятиріччя незалежності?
Напевно, через п'ять років.
Через п'ять років, так? Е, як по батькові Петро Порошенко?
Не знаю.
А, не знаю, ну, знаєте, хто такий Петро Порошенко? Так.
Так, президент України.
А, президент України, все правильно. Хлопці, коли Україна буде святкувати тридцятиріччя незалежності?
тридцятиріччя?
Так.
Що, двадцять третього червня, здається.
двадцять третього червня, да? А коли День Незалежності України?
Е, Ну, в червні?
В червні, да?
Червні.
А дату можете сказати число?
Ну, кажу, здається, двадцять третього.
двадцять третього, да? Що таке ескалатор?
Ескалатор.
Так.
Ну, я не знаю, я думаю, що це щось, що риє, коротше, землю.
Ага, ну, що риє землю, да?
Так.
Холодно, да, сидіти так?
Shut up and let me go.
Що таке форінт?
Форінт? <laughs> Це я не в курсі.
А як ви думаєте, в принципі, що це може бути форінт? Як, з якою сферою зв'язано? Де використовується?
М, Форінт. <laughs> Навіть уявлення немає.
І чим відрізняється газова плитка від кафельної плитки?
Від кафельної плитки?
Так.
<laughs> Кафельна плитка це яка? Це та, що на дровах? Чи...
А, ну, як ви думаєте, я, ну, чим відрізняється газова плитка від кафельної плитки?
Каф... М, А кафельна плитка це що?
А. <laughs> Ну, кафельна плитка — це, відкриємо вам секрет, це та, яка на підлозі.
Ну, та кафельна теж на газі.
Тоже на газі.
Ну, а як?
Тобто, як, а, чи, ну, як ви думаєте, чим відрізняється кафельна плитка від газової? І давайте нас тільки дорожче виходить.
Тільки дорожче виходить.
Ну, що зробиш? Ну, ну, якщо ви скажете, що це,
Але й не дуже.
А що це ви знімаєте?
то... Та ми всіх знімаємо.
Слышь, ты че такая дерзкая, а? А? А?
Діма, Дмитро.
Діма, Діма. А, Діма, дивіться, можете підказати нам, що таке форінт?
Форекс?
Форінт.
Ну, не знаю.
Не знаєте, так? А можете сказати, в якій країні знаходиться місто Ліхтенштейн? Ну, приблизно Ліхтенштейн.
Європа, мабуть.
Європа. Приблизно Ліхтенштейн. Яка це може бути країна?
Без поняття.
Як перекладається на російську Тарас Бульба?
Е, Російською, чесно, не люблю.
Ну, ніхто її зараз її ніхто не любить, просто як перекладається. Як ви думаєте, як перекладається? Всі знають російську. Тарас Бульба.
Не знаю.
Ну, приблизно, чисто логічно.
Тарас Бульба. Ну так і буде, як по-українськи.
Так і буде, все вірно.
Тарас буде ім'я Тарас, картофель.
Тарас картофель. <laughs> Ну, в принципі, да, весело і смішно. Петро?
Е, Петрович.
Петрович.
Да.
Ну, найпростіше, да? А що таке форінт?
Не знаю. Фоліант?
Форінт.
Форінт не знаю.
Ви знаєте, як думаєте, приблизно, що це таке?
О, не знаю, у мене якась асоціація з друкарнями.
З друкарнями.
Угу.
Ну і давайте на завершення, щоб вас довго не, не томити. А де у машини знаходиться задній міст?
Заднє місто машини. Спереду.
Спереду. Все, дякую вам гарно, щасти.
Дякую вам.
Який писав багато творів.
Так. А як він перекладається? От Тарас Бульба. Як перекладається?
Дуже мужній там.
Зрозуміло, так? Да? А можете підказати, як по батькові Петра Порошенка?
Не знаю.
По-моєму, Арсенович чи Петро.
Шоколадний король.
Ну, на майбутнє буду знати, що президент України Петро Олексійович.
Васильович, Трохи Василь трохи такий в нас.
Василь.
Вибачте, будь ласка, дорогий президент, але ми не знаємо, як ви по батькові.
Дівчино, привіт.
Я не на вас дивлюся.
А, Роберт. Я дивлюся на Роберт. Роберт, мене видно? Е, Володимир, так?
Ні.
Ну, немає значення.
Ну і що? Ну, ну далі.
Так.
У мене є начальники.
З чого роблять папір? А з чого роблять солодку вату?
З паперу.
Що таке рефрижератор?
Я не знаю.
Если не ошибаюсь, такая штучка, которая э, ну, делает тепло, <laughs> когда, когда тепло, ну, вот что-то такое.
Що це таке? Ну. Велика металева конструкція. Як ви зрозуміли, якби така конструкція була в місті Ужгород, то косість Радванки би ся підняв. Ну що ж, друзі, ми завершимо п'ятий випуск програми «Хто як не ми?». До зустрічі у вашому місті.
For the last time you will kiss my lips, now shut up and let me go.
Дівчатка. Дівчатка, привіт!
Питання. Одне, тільки одне питання.
Дівчатка, ну одне запитання, будь ласка.
Одне.